Дай Боже, відпочинкового, файного, наскільки це можливо, дня суботи. Як-не-як вікенд, треба знайти час хоча б подих перевести. У мене сьогодні напарників купа, рибаків. Бідна риба, шансів немає не зловитися. Чи навпаки, рибаки не мають. Побачимо. Сьогодні навчаємося в старших, і так згадалося мені така порада, дуже практична від моєї мамки. Пригадую, що в нас мамка – це мама, так по-давньому файно. Особливо коли якась проблема є, коли якісь питання треба вирішити, коли вагаєшся, от є момент, вітаю і вам, і вам привіт. Коли є момент, коли от ніяк не можеш рішення прийняти, таке чи ось таке, в таку сторону чи в яку сторону, то я пам'ятаю, мамка так спокійно вечором, коли тебе вислухає, помахає головою і сама не знає, що тобі сказати, і скаже: ну, неборе, то з тим треба переночувати. Неборе – це якби, ну там, якесь таке слово закарпатське, яке важко висловити. Якби, ну, чоловіче, і синку, і неборака – це, ну, такий якби бідний чоловік. Тобто неборе використовують, коли треба трошки когось пошкодувати, пожаліти. Кажуть, неборе, ну неборе, то з тим треба переночувати. І слухайте, справді, ну бо хоч із чим і хоч з ким ми не ночуємо. <laughs> Погодьтеся. І просто неймовірно, купа разів, коли ти з цим переночуєш, зовсім інакше зранку дивишся на свіжу голову. Бо буває, власне, що така назбираність, такі хмари, така туманність приходить вечором часто і через втому, через вимотаність, через те, що важко думати не на свіжу голову. І тому ми знаємо, правда, що ранок вечора більш мудрий. Але факт, що коли ти з тим спокійно помолишся, переночуєш з цією думкою, з тими рішеннями, зранку прокидаєшся собі, та йо-майо, та то взагалі і не така вже й проблема. То дивися, можна зробити ось так, а можна ось так. Чому це мені не доходило дотепер до голови? Чому я так не думав? А власне тому, що вечір точно не є час для рішень. Вечір, ніч не є добрий час для рішень. Найкращий час, коли варто приймати рішення, особливо коли вони нелегкі, особливо коли треба наважитися, то на свіжу голову, зраненька. Зраненьку, після медитації, після молитви, вдихнути глибоко і зважити, і прийняти рішення. Тому це правило собі візьміть на озброєння, я думаю, вам неодноразово згодиться. То неборе, з тим треба переспати, з тим треба переночувати, з тим рішенням, думкою, сумнівами, з тою печаллю.
Ні? З тим болем, з такою невизначеністю треба переспати. Більш хіба ні з ким не треба переспати. Хіба чоловік або дружина. Бачите. То не боре, з тим треба переночувати. І тоді свіжа голова дає свіжі ідеї. А ранок дає свіжі ідеї. Тому, товариство, пильнуйте. Я думаю, якби ви зараз проаналізували якісь свої рішення за останні, там, не знаю, півроку, коли вас заносило, то, напевно, ви б побачили, що ви приймали рішення десь під вечір або вночі, або взагалі перед сном. І зачасту ми не охоплюємо всього, бо ти втомлений, ти не хочеш, тобі набридло. А зранку, коли ти прокидаєшся, коли зважиш, то можеш прийняти рішення більш зріле. Тому будьмо ранішніми, будьмо тими, хто приймає рішення, особливо серйозні, зранку. Або, а як мінімум, після відпочинку, після якоїсь пустелі чи медитації, після відпустки, після якогось переведення подиху, не знаю, які у вас сьогодні можливості, де ви знаходитеся, чи в окопах на передовій, чи на другій лінії, на третій, чи в тилу, чи за кордоном. Перегляньте свої ресурси, свої можливості і прошу вас, не приймайте рішення, коли ви втомлені. Здається, навіть Ігнатій Лойола каже, що коли ти маєш таке духовне спустошення, коли ти маєш таку духовну пустку, то в такий момент треба просто тривати, а рішення приймати не можна. Не можна. Рішення можна приймати тільки тоді, коли ти відчуваєш себе на плаву, коли ти твердо на ногах стоїш духовно. Так що є велика мудрість в цих словах. З тим треба переночувати. Дякуємо мамці за пораду. Не спішімося приймати рішення, особливо коли вони нелегкі або коли вони вельми важливі. І приймаймо їх на свіжо, відпочивши, щоб вони були прийняті якісно і помагали нам жити, а не перешкоджали. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!